Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними та близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога крапка інфо або на нашій електронній пошті шукаю собачка Укрнет. Нашу програму дивляться десятки, сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Так що шанси великі. Пишіть нам якнайшвидше. Сьогодні у нас маленький ювілей, п'ятдесятий випуск програми «Шукаю тебе». І за цей час, здається, не було тут схожих історій. Єдине, що їх пов'язувало, так це війна. І от знову тривожні новини з Херсонщини. Розшукується відома українська вихователька і блогерка Олена Наумова. Вона активно вела свій патріотичний канал, навіть перебуваючи там, в окупації. двадцять третього серпня її викрали з дому російські військові, і доволі довго про долю жінки нічого не було відомо. А потім, дев'ятого вересня, окупанти відпустили Олену, так мовити, під домашній арешт. Щоправда, забрали в неї телефон і паспорт. Але вже двадцятого вересня Олена знову зникла. Її рідні та підписники дуже переживають за долю цієї сміливої жінки.
Я бачила пророчий сон. Заходить Зе Се У в Херсон, а ми усіх обіймаємо і кавунами пригощаємо.
Український педагог з тридцятишестирічним стажем, вихователька дитячого садочка та блогерка Олена Наумова продовжувала вести свій популярний канал Тіктоці навіть під час війни. Попри погрози та залякування, вона безстрашно розповідала місцеві новини, висміювала окупантів, говорила про любов до України і про те, що з нетерпінням чекає звільнення рідної Херсонщини.
Ми не чужі, ми одна родина. Допомагаємо один одному і разом до перемоги. Все буде Україна. Слава Україні!
двадцять третього серпня, напередодні Дня Незалежності, Олена раптово перестала виходити на зв'язок із сином, який давно живе у Польщі. Микола Наумов одразу забив на сполох і вже згодом дізнався про викрадення мами.
двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року приїхали до неї додому воєнні російські і увезли в незрозумілому напрямку. Це бачила сусідка.
Коли Олену силоміць забирали з дому озброєні солдати, вона лише встигла сказати сусідам, де знайти ключ від її будинку, і попросила попіклуватися про її домашніх улюбленців – котів Джавелінку, Хаймерса та песика Байрактара.
Можливо, що владі окупантів не сподобалися ці патріотичні відео. То така Як мені здається, най... найімовірніша версія причини викрадення.
Викрадення Олени викликало хвилю обурення серед її більш як стотисячної аудиторії підписників.
Не дайте обидеть этим тварям нашу Лену, пожалуйста.
Оленочко, сонечко наше, тримайся, обов'язково все буде добре. Все буде Україна. Україна переможе.
Делайте репост. Свободу Елене Наумовой.
дев'ятого вересня Олену все-таки відпустили додому. Про це одразу написав на своїй сторінці в Фейсбук її син.
Доброго дня. Олену звільнили. Прошу до неї в гості не навідуватись, бо, по-перше, її там немає, а по-друге, за нею слідкують і візити створять проблеми. Всім дуже дякую. Це ви всі допомогли її звільнити.
Рідні Олени дуже сподівалися, що їй дозволять виїхати з окупації, що вона от-от вирветься на волю. Проте вже двадцятого вересня жінка знову безслідно зникла.
дев'ятнадцятого вересня куратори запитали, чи готова Олена для виїзду. Вона відповіла так, і з вівторка її немає на житлі. Вона не виходила на зв'язок, що підтвердили родичі і сусіди.
Син Микола просить усіх небайдужих допомогти йому у пошуках мами.
Я хочу, щоб вона якнайшвидше повернулася, а також не тільки вона, і всі ті люди, хто зникли, бо я вже дуже багато побачив таких звернень, таких постів про зникнення людей і, і по всій Україні, не тільки по Херсону і області. То бажаю, щоб всі повернулися, щоб війна скоріше закінчилася. То там при якихось обставинах побачу мою мати, прошу якось зв'язатися.
Хочеться, щоб Олена якнайшвидше повернулася додому і щоб нарешті втілилося в життя її найзаповітніше бажання.
Над Херсонщиною тумани, але я вірю, що вони скоро розвіються, і над моєю Херсонщиною зійде наше рідне українське сонечко.
Якщо ви впізнали Олену Наумову, якщо вам щось відомо про її місце перебування, напишіть нам одразу. Адресу нашої електронної пошти ви бачите на екрані. Ми дуже чекаємо. Ну ось іще одна заявка на пошуки, а в ній лише одне фото. І, і величезне бажання знайти рідну людину. Отже, родичі шукають Галину Петрівну Гаврилюк, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Вона жила в селищі Дробишеве, це Донецька область. Село тривалий час було під окупацією, і все ж Галина, ну хоча б іноді знаходила можливість передати своїм рідним якусь вісточку. Дуже коротко, жива, здорова і, і це головне. Однак ось уже понад два місяці зв'язку з нею немає. Будь ласка, якщо вам хоч щось відомо про Галину Петрівну Гаврилюк із Дробишевого, напишіть нам на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Ми дуже чекаємо.
Далі у нас дуже болюча історія з Маріуполя. «Шукаю тебе» звернулася Світлана Сердюк. Вона розшукує свого двадцятисемирічного сина Віталія, який разом з дружиною і дочкою мешкав у Маріуполі. Віталій намагався звідти виїхати, хотів врятувати свою сім'ю. І от відтоді про його долю нічого не було відомо. Зараз пані Світлана на зв'язку з нашою студією. Вітаю! Розкажіть, будь ласка, детальніше про е, свої пошуки.
Добрий вечір.
Я, Середюк Світлана Михайлівна, розшукую зниклого сина Середюк Віталій Вікторович. Проживав у місті Маріуполь.
Світлана Михайлівна, що, власне, сталося? За яких обставин зник ваш Віталій?
двадцять шостого березня в їхню квартиру влучив снаряд. Багато речей згоріло, загорілось, і вони змушені були тікати в сторону Новоазовська. У Новоазовську дружину з дитиною пропустили, а сина затримали на фільтрації. До вияснення обстоятельств, як вони сказали.
Скажіть, у вас є якісь припущення, чому, за що окупанти могли затримати вашого сина?
Ну, так як вони взнали або змусили його зізнатися в тому, що він служив в АТО з дві тисячі сімнадцятого по двадцятий рік. І до цих пір ми нічого про нього не відомо, не знаємо, живий, не живий, де знаходиться.
Скажіть, а коли саме це сталося? Коли затримали вашого сина?
Це сталося першого квітня двадцять другого року.
А Світлана, а назвіть, будь ласка, особливі прикмети Віталія.
Родимка на мочці вуха, лівого чи правого, не пам'ятаю, щось так зрительно забулось. На підборідді теж візуально видні родимки і татуювання на лівій чи правій руці. І розшифровується татуювання «Моя сім'я, моя фортеця». І від апендициту шрам.
Шановні глядачі, придивіться уважно до цього фото. Якщо ви впізнали Віталія Сердюка, якщо ви знаєте, де він і що з ним, напишіть нам, будь ласка. Давайте, давайте допоможемо мамі знайти сина. Допоможемо повернути чоловіка додому, до своєї сім'ї, де його усі так чекають. Наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Напишіть нам якнайскоріше. По допомогу в пошуках людини до нашої редакції звернулися працівники Шосткінського райвідділу поліції. Вони розшукують жінку-пенсіонерку, яка першого жовтня вийшла з дому і назад не повернулася. Її звати Ніна Генова, їй сімдесят чотири роки. На зріст метр шістдесят, худорлявої статури, має сиве, коротке волосся і блакитні очі.
Жінка була вдягнута в темно-синій в'язаний светр та чорні брюки, на ногах бежеві кімнатні капці. Ніна Генова може мати з собою дві сумки і перебувати в районі сіл Богданка, Богданівка та Пирогівка. Це все Сумська область. Шановні глядачі, не будьте байдужими. Якщо вам бодай щось відомо про Ніну Генову, якщо ви її десь бачили, якщо ви знаєте, що з нею, повідомте, будь ласка, працівників Шосткинського районного управління поліції. Або напишіть нам «Шукаю тебе», нашу електронну пошту ви зараз бачите на екрані. Ми дуже чекаємо. А на сам кінець трохи позитивних емоцій. Дивіться, на цьому фото щаслива дружина Надія Годованюк поруч зі своїм чоловіком, захисником Маріуполя, азовцем Богданом. двадцять першого вересня його разом з іншими побратимами нарешті вдалося обміняти, повернути з полону. Протягом семи місяців жінка не бачила свого коханого і батька їхніх двох дітей. Це були дуже довгі місяці розлуки, сповнені відчаю і тривоги. Надя місця собі не знаходила, тільки й думала, де її Богдан, чи живий він, і чи зустрінуться, чи побачаться вони знову. А ще вона не припиняла молитися і вірити в диво. І воно сталося.
Із самого початку війни Богдан захищав Маріуполь від ворожої навали. У перші кілька тижнів подружжю ще вдавалося підтримувати зв'язок, хоча б раз на тиждень. Та скоро він зовсім урвався.
Ми вже абсолютно не мали новин звідти, ми не могли навіть дізнатися через побратимів, що з ними і так далі. Але одного дня вийшов побратим чоловіка на зв'язок, сказав, у нас все в порядку, тримаємося, просто ніхто не виходить на зв'язок, тому що його немає.
Завод «Азовсталь» – останній форпост українських бійців у Маріуполі. Там були всі його захисники, кому вдалося вижити. Вони довгий час стримували ворога, серед них був і чоловік Надії. Підвалу комбінату Богдан зумів відправити дружині кілька повідомлень.
Написав, що я виберуся з цього пекла, я виберуся звідти, з полону, і я повернуся до вас додому. Ви тільки чекайте.
сімнадцятого травня за наказом командирів захисники здалися в полон, щоб врятувати собі життя. І кожного дня Надія молилася, аби чоловік повернувся додому. Разом із дружинами інших бійців вона намагалася знайти бодай якусь інформацію про долю полонених.
Ми просто вірили, ми чекали, ми зверталися до українських структур, тобто це ес бе у, це координаційний штаб, вже десь в серпні він з'явився, це Національне інформаційне бюро. Намагалися брати інформацію з них.
Довгий час Надія не знала нічого, жодних новин не було, аж до тринадцятого липня.
Того дня мені зателефонував чоловік, він сказав, що він знаходиться в Донецьку, в прокуратурі, Що там він буде чекати на суд, ну, тобто десь в Донецьку, на нього заведуть справу і так далі.
Уся країна з нетерпінням чекала на повернення полонених захисників Маріуполя. Як тільки Богдан опинився на волі, він одразу зателефонував коханій.
Телефонний дзвінок, невідомий номер. Я беру слухавку і чую: «Привіт, це я». Я розумію, що це мій чоловік, і таким вже більш, ну, я в шоці була, тому що так довго не чути людину. І я відразу питаю: «Привіт, а ти де, а що, ти як?» Мовчить, а потім відповідає: «Я в Україні».
Вони зустрілися після семи місяців страшної розлуки.
Просто якось так підійшли, обійнялися, хвилин десять ми стояли мовчки, обіймалися. Передати словами ті емоції, що відчуваєш під час, це, мабуть, неможливо, бо це відчуття неймовірного щастя. І все, щастя того, що людина жива.
Тепер на Богдана чекає тривалий курс реабілітації, та головне, що поруч із ним його сім'я.
Ми боремося до кінця, і ми закликаємо всіх чекати, вірити, особливо вірити і не здаватися, бо віра, мабуть, мабуть, повертає хлопців до, до цього життя, яке було у нас.
Так хочеться, щоб всі наші герої, наші мужні захисники повернулися додому живими, до своїх родин, де їх люблять і з нетерпінням чекають. Ми віримо в наші Збройні сили. Все буде Україна. До речі, про Збройні сили. Завтра, чотирнадцяте жовтня, завтра Покрова і найголовніше свято всіх захисників вітчизни. Воно так і називається – День захисників і захисниць України. Будь ласка, не забудьте завтра привітати усіх наших. Це важливо не лише для воїнів світла і добра. Це важливо і для всіх нас, і для нашого майбутнього. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили, або якщо ви, можливо, когось упізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка та четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.